Вітаю вас! Володимир Зеленський запросив лідера Китаю, товариша Сі Цзіньпіня, відвідати Україну. Як результат, Міністерство закордонних справ Китаю, ну, якби цю прохання обговорили, але, як і можна було чекати, китайська сторона сказала не визначено. Тобто, сказали так, що да, Китай готовий спілкуватися з усіма сторонами конфлікту, в тому числі з Україною, а от що стосується можливого візиту, ну, сказали, у нас немає інформації. <laughs> А давайте дійсно обговоримо це питання, наскільки доречно Зеленському спілкуватися або намагатися спілкуватися з лідером Китаю, чи потрібно це робити, як потрібно. Я думаю, це важливо. Тим паче пропоную це обговорити в рамках відео лише для спонсорів. Чому для спонсорів? Ну, тому що для спонсорів все-таки треба буде розповідати трошки більше, ніж для всіх. <laughs> Тому відео для спонсорів. І так, якщо ви не спонсор, там є кнопочка спонсорства, тисніть, будьте спонсором. А поки ви думаєте, тиснути чи не тиснути, для спонсорів мого каналу починаємо говорити відносно того, чи потрібно або як потрібно Володимиру Зеленському спілкуватися із товаришем Сі. От як товариш Сі звучить краще навіть без його фамілії. Починаємо. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.